Це невеличка частинка, одна з двадцяти п'яти, яка буде представляти саме Рівненщину в загальному рушнику єднання.
Рушник від нашої області для всеукраїнського проєкту вишила Юлія Гончарова з Рівненського обласного центру народної творчості.
Не оригінальний візерунок, але лише так, натхненний, можна сказати, оригіналом, який передає дух саме вишивки Рівненського Полісся, от відображений саме в цьому рушнику. Основа саме цього візерунку – це вишивка з рукава сорочки Сарненського району, яка зберігається в Сарненському історико-етнографічному музеї.
Спочатку вишивальниця зробила креслення майбутнього рушника, а потім місяць кропіткої роботи голкою і нитками. В орнаменті Юлія Гончарова поєднала традиційний хрест і символ берегині.
Тобто жіноче начало таке. Хрест якби традиційно трактують як чоловіче начало. Тобто це поєднання такого жіночого і чоловічого, ствердження життя. Як основа візерунку вибраний косий хрест. Поєднання з прямою гладдю, штапівка трішечки і також мережка, мережка ляхівка, та, яка була традиційна для нашого Рівненського Полісся.
Рушник має довжину сто вісімдесят сантиметрів і сорок сантиметрів завширшки. За чіткими розмірами виконана й вишита основа, літери і відстань між усіма елементами рушника. Ці параметри задали ініціатори рушника єднання «Земляцтво буковинців у Києві», пояснює голова їхньої молодіжної секції і кураторка проєкту Олена Ремез. двадцять п'ять рушників з регіонів їм мають передати після дев'ятого травня.
Хочемо зробити такий рушник єдності України, так, щоб всі регіони були представлені. Показати, наскільки глибока наша культура, як зароджувався саме орнамент. Луганськ вишиває, Донецьк так само, і Крим все-таки це наша територія, як по Конституції зазначено. Коли буде двадцять п'ять, ми їх не будемо зшивати. Вони будуть представлені окремо на День Незалежності і на святкування чотирисотріччя з дня Хотинської битви.
На другому етапі до рушника єднання долучать територіальні громади. Потім усі елементи зшиють і презентують через рік. Валентина Гордич, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.